Щороку на початку грудня Коломия стає центром тяжіння для пошановувачів творчості видатного українського композитора Анатолія Кос-Анатольського. Цьогорічна програма першого вечора фестивалю була насиченою і включала твори самого Кос-Анатольського, а також музику Олександра Козаренка, Миколи Колеси, Ярослава Барниджа та Едварда Гріга. Це поєднання створило унікальний музичний діалог від народженого в серці Карпат настрою до академічного звучання європейської класики. Музою фестивалю щороку є дружина маестро Надія Кос. Вона зізнається, що її найбільше надихають діти-музиканти.
Музична школа імені Кос-Анатольського 39 років. Один день є концерт «Юні таланти маестро». Скільки дітей виховалося на тому фестивалі, котрі вже є на європейських сценах. Ми є друзі з Ватутіною, вона працює в Польщі. Микола Губчук, європейський співак. А діти як пописуються, які конкурси, які нагороди на конкурсах діти мають.
Диригент, заслужений діяч мистецтва України Олександр Драган каже, що виріс на музиці Анатолія Кос-Анатольського.
Анатолій Кос-Анатольський є музичним символом Коломиї. Вже зараз разом з Олександром Козаренком, напевно, і багатьох людей, хто цікавиться професійною музикою, місто Коломия, власне, асоціюється з іменами Анатолія Кос-Анатольського і Олександра Козаренка. Для мене особисто це композитор, на якому я виріс, на піснях яких я вчився музиці. Один з перших композиторів, якого я зробив авторський концерт, починаючи свою роботу у Хмельницькій обласній філармонії, тому що у 2009 році відзначалося сторіччя Анатолія Кос-Анатольського. Один з перших моїх концертів на чолі колективу. Це, власне, був авторський сольний вечір, повністю присвячений музиці Анатолія Кос-Анатольського.
Саме він з оркестром Хмельницької обласної філармонії і відкривав фестиваль. Публіка цього вечора була надзвичайно уважною, тонкою до емоцій, щедрою на щирі та тривалі аплодисменти. Атмосфера взаємної подяки між артистами та слухачами створила особливе відчуття свята, яке відкриває нову сторінку фестивалю.
Він цьогоріч у нас, так як і попередні роки, носить благодійний характер. Цьогоріч ми теж підтримуємо наші Збройні Сили України. Нам вдалося все, що ми задумали, і найбільше тішить, що фестиваль є тією платформою, яка об'єднує як і митців, так і наших коломиян, гостей нашого міста. Ми бачимо, що практично кожен випускник, кожен, хто виходить на сцену і є вихідцем з Коломиї, пройшов через фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського.
Відкриття фестивалю стало початком циклу подій, які вшановують постать Анатолія Кос-Анатольського та повертають нас до джерел української музичної культури.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».